Продається затишна, світла та простора двокімнатна квартира загальною площею 56 метрів, розташована на вулиці Метробудівників, 20. Простора кухня-студія з якісним кухонним гарнітуром, МДФ, фарбування, система Blum, стільниця камінь. Дитяча кімната може бути спальнею. Зручна гардеробна, суміщений санвузол, велика засклена лоджія 6 метрів. Стан квартири: ремонт був виконаний 6 років тому. Повністю замінено електрику, труби, батареї, вікна та двері. Стіни в коридорі та залі декоративна венеціанська штукатурка. Підлога – плитка в коридорі, санвузол та кухня, ламінат у кімнатах. Стіни німеччина шпалери, стеля відмінна стяжка пофарбована, не натяжна, окрім санвузла. Меблі та техніка залишаються, варильна поверхня, духова шафа, за домовленістю, холодильник, пральна машина. Кімнати укомплектовані сучасними меблями, ліжко з великим матрацом, диван, письмовий стіл, полки, крісло, дзеркало, є два кондиціонери. Санвузол, меблі та сантехніка, равак, бойлер, лічильники, електрична рушникосушарка. Додатково якісні вхідні двері з італійськими замками, квартира під охоронною сигналізацією, світла, тепла, з гарним плануванням. Запрошуємо на перегляд. Розглядається купівля цієї квартири за сертифікатом.